Вітаю вас, друзі! Сьогодні друге травня, з вами я, Валерій Клочок. Резніков сьогодні повідомив, що контрнаступу не буде. Ні-ні, він не так сказав, він сказав, що Росія може сама вийти з України, точніше вивести свої війська, а я це перефразовую як контрнаступу не буде. Чому так, я думаю, зараз вам про це все розповім, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям, тому що, ну, часто ви, мабуть, тут чуєте думки відмінні від інших, і їх цікаво, я думаю, буде обговорити вам із вашими друзями. І так, сьогодні міністр інформ... хотів сказати інформаційної політики, але, мабуть, да, вже він такий стає у нас міністром інформаційної політики, тому що Резніков став дуже медіапопулярним. Ми сьогодні опублікували черговий медіарейтинг нашого Центру громадської аналітики «Вежа», і Резніков на другому місці по цитуванню засобами масової інформації в Україні після Зеленського. Дуже багато і часто його згадують, ну, він є міністром оборони. І от він сказав у інтерв'ю «Інтерфакс», черговому інтерв'ю, яке він дає доволі часто в останні дні, і, звісно, він є міністром, який готує контрнаступ разом із головнокомандувачем Збройних сил України, про те, що цей контрнаступ настільки буде потужний, що на Росії бояться поразки і можуть підготуватися до чергового жесту доброї волі. Ну і, звісно, ну це, цю тезу ви, певно, вже чули, ну і, звісно, їм треба буде мотивувати, чому вони, наприклад, зібрали свої манаття і вийшли з території України. Я далекий, звісно, від думки про те, що вони вийдуть з усіх територій України, ну, до прикладу, там можуть залишитися на тимчасово окупованих так званих Л Н Р, Д Н Р або в ще якихось районах. Але мова йде про те, що Резніков натякає, що вони підуть в тому числі із Криму. Він говорить наступну тезу, я вам її зачитаю. Скажімо, що станеться з електростанцією на Росії, він має на увазі гідроелектростанцію чи атомну електростанцію, ну, з'являться ризики для населення, і для того, щоб там прибрати ці ризики, ліквідувати наслідки, відбудеться там техногенна катастрофа, росіяни будуть вимушені забрати солдатів і ресурси з України, щоб там уникнути майбутніх більших катастрофічних наслідків від цієї катастрофи техногенної. Які це можуть бути от техногенні катастрофи, як на мене, я щойно тут проаналізував дані науковців російських, про які, це, які про це говорили ще в дві тисячі одинадцятому році. Зараз двадцять третій, а це дванадцять років тому. Ну, вони, зокрема, говорили про так, аварії на гідротехнічних спорудах, розлив нафтопродуктів. Ну, ви пам'ятаєте, колись була там аварія Шаяно-Шушенська ГЕС, дуже потужна. Розлив нафтопродуктів може бути, в Росії нафти дуже багато. Аварії в сфері Ж К Х, ну, замерзнуть, але ще не зима, тому поки що це відкидаємо. Аварії на ядерних об'єктах, ну, якісь зімітовані так можуть бути. Блекаути. Так, дуже часто у Білгородській та Курській області там зникає світло, але я думаю, що ні. Обвалення шахт. Ну, тобто щось вони, звісно, можуть придумати. Але думка Резнікова, вона не одна така в Україні, її висловлюють доволі часто очільники інших відомств. І от якщо брати моніторинг останнього періоду, там впродовж там тижня-двох, то таких повідомлень є чимало. От я вам просто рекомендую загугліть жест доброї волі, і ви побачите кількість інформації, яка з'явилася сьогодні, вчора, тиждень-два тому. Ну, зокрема, про такий жест доброї волі говорив минулого тижня Кирило Буданов, який також став дуже медійним, він входить в п'ятірку найбільш цитованих політиків в Україні. І він говорить, що так може статися, що під тиском Збройних сил України Росія виведе свої війська навіть з Криму. І от буквально сьогодні представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк, якого також дуже часто цитують, він сказав, що Росія може бути відрізана від Криму завдячуючи активним діям Збройних сил України. Ну, ви знаєте, що на півострові, тимчасово окупованому Криму, там відбуваються останнім часом дуже дивні речі. Прилітають безпілотники, щось вибухають. Величезна була пожежа в Севастополі, де горіла нафтобаза, яка фактично забезпечує е, паливом весь севастопольський російський флот, ну і інші. Ну і він говорить, що відрізавши Крим, ми досягнемо своїх цілей. Війська в Криму не зможуть там перебувати, тому що будуть порушені їхні логістичні зв'язки, і навіть мешканці будуть звідти виїжджати. Ну і направду так і є, що після атаки, яка була нашими безпілотниками по нафтобазі в Севастополі, кримчани почали виїжджати активно з півострова. Стояла величезна корка на Кримському мосту. Ну, я думаю, що до Кримського мосту також руки дійдуть, тим паче ми вже маємо практику пошкодження Кримського мосту. Ну, я, я далекий від думки про те, що то якісь там, знаєте, інопланетяни його знищували. Ну, правильно робимо. Незаконно побудований об'єкт. Вітаю дії ГУРМО і Міністерства оборони про те, що наслідком яких було саме от пошкодження цього Кримського мосту. Така історія зараз виглядає довкола контрнаступу. І тому я кажу, що на цьому тлі, коли лунають такі заяви, то може так статися, що просто контрнаступ такий дуже потужний, інформаційний і предметно, як він відбувається, завдячуючи, готується, ну і відбувається, як говорить пані Гуменюк, очільниця об'єднаного командування «Південь», речниця маю на увазі, то дійсно от така підготовка психологічна дуже потужна і сильна, де на Росії вже задумується про те, що вони не можуть протистояти, може стати передумовою того, що на Росії будуть ухвалюватися відповідні рішення. Ну, ви знаєте, що Пригожин останнім часом випустив два відео, в яких говорить про те, що воювати нема чим, Міністерство оборони знову не дає йому снарядів, боєприпасів, що воювати нема кому, зеків йому також не дають, хоча є інформація, що потроху там підвозять. Ну, а їх, звісно, знищують Збройні сили України на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Це три, чотири напрямки, про які постійно говорить е, головний, Генеральний штаб Збройних сил України.
Але не лише єдиною внутрішньою ситуацією в Україні визначається така можливість жесту доброї волі з боку Росії і паніки на Росії, яка, ну, до певної міри є. Не лише Пригожин говорить про складність, там є і звільнення навіть військового керівництва. Ви знаєте, що нещодавно звільнили того самого генерала на Росії Мізінцева, нібито його прізвище, який керував так званою спецоперацією в Маріуполі. Різник його називають, маріупольський. Тобто там є реально проблеми доволі сильні і такі рішення можуть бути ухвалені. Але на міжнародній арені поряд із тим відбуваються дуже цікаві події. Бо, до прикладу, двадцять шостого квітня, так, сьогодні друге травня, я говорю про двадцять шосте квітня, не випадково, тому що інформація з'явилася фактично дуже активно ЗМІ лише нині. В Генеральній асамблеї ООН, коли головував там Лавров, голосували резолюцію Організації Об'єднаних Націй про співпрацю з Радою Європи. Не плутайте з Європейською Радою, бо Рада Європи – це орган, який був заснований ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, після виступу дуже відомого Вінстона Черчилля. Але не про це зараз. Так от, Організація Об'єднаних Націй наполягає на збільшенні співпраці з Радою Європи, але в преамбулі цієї резолюції, яку вони голосували, вони пишуть про Росію. І пишуть про те, що, ну, дуже цікава теза, я буквально вам кілька речень з неї. Враховуючи, що безпрецедентні виклики, які стоять сьогодні перед Європою після агресії Російської Федерації проти України, а до цього проти Грузії та припинення членства Російської Федерації в Раді Європи і так далі, і так, тому інше, там згадується дуже багато про саме агресію, війну Росії в Україні, в Грузії, і також говориться про відшкодування збитків, звільнення полонених, військовополонених і таке інше. І ця резолюція голосувалася в ООН, і її підтримав Китай. Саме той Китай двадцять шостого квітня, очільник якого телефонував Зеленському. В один день було голосування резолюції в Організації Об'єднаних Націй, в один же день голосування, точніше дзвінок Сі Цзіньпіна Зеленському. І в цей же день відбувся перший ракетний обстріл після дуже довгого проміжку по Миколаєву, потім Умань, Київ, Дніпро, Павлоград і інші. Путін сказився, розуміючи те, що він втрачає підтримку в обличчі Китаю. Я вам про це вже розповідав. В принципі, не нове, але я просто стулюю зараз до пазли, складаю ці всі пазли докупи про події, які відбуваються і в Україні, і за кордоном. Так от, окрім того, що Китай підтримав цю резолюцію, де названа Росія агресором, також інші члени О Д К Б, це Об'єднаного договору колективної безпеки, які фактично є соратниками Путіна, це, до прикладу, Киргизстан, Таджикистан, Казахстан, Вірменія, Білорусь входять до О Д К Б, то з цих країн лише Білорусь проголосувала, підтримуючи Росію, а Киргизстан, наприклад, утримався. А Казахстан, Таджикистан, Вірменія проголосували за, тобто проти Росії. Окрім того, країни БРІКС. Так, саме того БРІКС – це економічний союз, куди входять Китай, Індія, інші дуже великі потужні країни, саміт якого має відбутися влітку в Південно-Африканській Республіці, очільник якої вже сказав, що арештують Путіна, якщо він туди прийде на саміт, також проголосували за цю резолюцію, фактично підтримуючи сьогодні Україну. Вони не підтримали Росію. Це дуже показово. Це було двадцять шостого квітня, друзі. Тому так пазли дуже цікаво, ще раз наголошую, складаються ці всі історії, і, мабуть, таким завершальним буде Папа Римський в цьому всьому дуже цікавому процесі, тому що е, його довго не було чути, а тут він з'явився на арені. Він поїхав до Угорщини буквально два дні тому, зустрічався там із митрополитом російським Іларіоном Московського патріархату, який є в Угорщині. Я вам також про це розповідав, можете подивитися попередніх відео. Там він з ним цілувався, це дуже неприйнятна ситуація, багато католиків обурливо висловлюються з цього приводу. І він сказав, що він хоче зустрітися з патріархом Кирилом. Я не знаю, про що вони можуть говорити, але можу здогадатися, тому що попередні роки Франциск тричі зустрічався з Путіном. Це були дуже цікаві зустрічі, кожного разу Путін спізнювався на ці зустрічі. І от на одній із зустрічей Папа Римський подарував Путіну дуже цікаву медаль, на звороті якої було написано «Ніщо не втрачається з миром, все можна втратити у війні». Папа Римський послідовно виступає за мир, за переговори, все інше. Стало відомо, що він сприяв звільненню українських військовополонених, поверненню дітей, які були депортовані до Росії. Тому я не виключаю, що Папа Римський також є одним із елементів майбутніх переговорів, які будуть тиском на Росію ухвалити рішення про жест доброї волі, про який згадував Резніков. Складно, я розумію. Але виникає риторичне запитання. Чому до сьогоднішнього дня не починався контрнаступ, якщо ми до нього вже готові там на дев'яносто вісім відсотків? Мабуть, ймовірніше за все, готуються відповідні передумови, самі сприятливі для цього. Але може так статися, що контрнаступ так і не розпочнеться. Подивимося. Принаймні, на Херсонщині було саме так. Під тиском Збройних сил України, під дуже влучним артилерійським та ракетним обстрілом позиції Російської Федерації вони просто зібралися і вийшли звідти. А далі? Ну, далі будемо бачити. Що ви, друзі, з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, поширюйте відео друзям, обов'язково лайкайте, коментуйте. Я вас дуже прошу про це. Ну і, звісно, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.